Доброго дня! З оглядом військових подій за минулий тиждень програма «Служу Україні». 153 обстріли наших позицій протягом доби. Це фактично ведення бойових дій. Так прокоментував ситуацію, що склалась в зоні АТО, секретар РНБО Олександр Турчинов, перебуваючи в секторі Б нашої оборони. Також він додав, що двоє військовослужбовців загинули, 10 отримали поранення. Олександр Турчинов назвав цей день чорним рекордом з дня підписання Мінських угод. Фактично, така інтенсивність ведення вогню відповідає активним бойовим діям, підкреслив він. У Києві відбулася зустріч заступника міністра оборони України з питань європейської інтеграції Ігоря Долгова з директором управління з питань політичних відносин і політики безпеки директорату НАТО доктором Альберто Біном. Сторони обговорили план реалізації проекту соціальної адаптації військовослужбовців. Проект покликаний вдосконалити існуючу систему соціальної адаптації військовослужбовців відповідно до стандартів НАТО. Зокрема, у сфері підготовки персоналу, відповідального за питання соціальної адаптації. Три лінії фортифікаційних споруд готові майже на 100%. Загальна їх кількість 268, 240 з яких будували силами облдержадміністрацій, а 28 – Збройних сил України. Перша лінія контролюється ЗСУ, друга та третя охороняються частинами Нацгвардії. До будівництва споруд долучилися 20 областей та 5 тисяч будівельників. Окрім цього, будували споруди в переважній більшості місцеві жителі, що дало їм змогу у такий скрутний час отримувати в день від 250 до 300 гривень заробітної плати. За словами представника Центрального управління інженерного забезпечення полковника Сергія Марценюка, під час випробувань фортифікації витримали вогонь усіх видів стрілецької зброї, гранатометів, мінометів та навіть важкої артилерії. Дніпропетровщина є однією з трьох областей, що знаходяться у безпосередній близькості до зони проведення антитерористичної операції. Завдяки вмілим діям керівництва області війна не перетнула поріг дніпропетровців. Проте допомога захисникам вітчизни та їх сім'ям залишається пріоритетним завданням місцевих можновладців. Про це в ексклюзивному інтерв'ю нашій програмі розповів радник голови Дніпропетровської ОДА Юрій Голик.
Ну, мы как область по количеству людей, призванных в зону АТО, являемся лидером по Украине. Область всегда выполняла план по мобилизации. Всего за там 5-6 волн будет призвано порядка там 20-23 тысяч людей. Соответственно, рано или поздно все 23 тысячи людей будут демобилизованы, они вернутся в свои семьи, вернутся в свои квартиры, вернутся в свои города, села, там, районы и так далее. А помимо той проблемы, которая стояла год назад, когда основная задача была обеспечить людей там амуницией, сейчас стоит задача, что делать с этими людьми, которые возвращаются сюда. Мы в рамках облдержадминистрации создали отдельный департамент, который занимается только демобилизованными членами их семьи. Он состоит из двух частей. Первое – это горячая линия круглосуточной психологической поддержки, на которой круглосуточно работают по несколько психологов. Но для нас важно что? Для нас важно, чтобы люди видели отношение к себе, чтобы они понимали, что они не брошены на произвол судьбы, чтобы они понимали, что ими занимаются, и чтобы они видели, что к ним относятся нормально и уважительно. Потому что на самом деле мы с вами здесь разговариваем только благодаря тому, что они там воевали все это время. Поэтому, ну, это как бы наш гражданский долг просто сделать таким образом. Плюс мы договорились с местной IT-компанией, которая откроет для них курсы по программированию. Причем курсы будут двух типов. Первый тип – это просто компьютерная грамотность, потому что, возможно, многие просто не владеют в достаточной степени компьютером. И второй курс уже для более продвинутых – это курсы PHP-программирования. А Днепропетровская область, если я не ошибаюсь, третья по количеству аутсорсинговых IT-компаний в Украине. То есть спрос на программистов есть всегда, заказов у IT-компаний есть масса, они выгребают с вузов всех студентов, и им в действительности людей не хватает. А если это будут люди, прошедшие АТО, которые выучат PHP и просто будут работать там за понятные зарплаты, это будет тоже очень здорово. С другой стороны, Днепропетровская область была, ну, наверное, колыбелью волонтерского движения, когда и сопротивления, когда там формировались первые милицейские батальоны добровольческие, когда там были первые добровольцы, когда были первые склады там с бронежилетами, с обувью и так далее, да. То есть точно так же остались люди, которые понимают, что часть своих усилий теперь нужно тратить в виде волонтерства не на АТО в чистом виде, а на последствия. Вот. И оказалось, что достаточно большое количество людей готовы в этом участвовать, причем как лично тратя свое там собственное время, как и мы, да, точно так же и там собственными деньгами, просто благотворительные фонды, которые оплачивают какие-то вещи. Многие вещи, с которые мы делаем, ну практически все, они так или иначе завязаны на волонтеров. То есть как только мы говорим, что нам нужна там линия психологической поддержки, то есть сразу же появляются волонтеры, которые говорят: окей, мы готовы, там платно, бесплатно, вопрос второй, кто-то платно, кто-то бесплатно, мы будем работать. Как только мы говорим, нам нужен отдельный департамент по помощи демобилизованным, то есть появляются волонтеры, которые говорят, мы готовы в нем работать, мы готовы это все делать. То есть так или иначе у нас получается, что мы в виде государства очень тесно сотрудничаем с волонтерами.
Причем волонтеры люди очень любопытные, они собирают кучу информации, общаются с другими странами, потому что к нам регулярно приезжают там наши диаспоры там, с Америки, с Израиля и так далее, и передают какой-то опыт. Так вот, этого опыта на самом деле очень много, но он в отдельных головах. И мы все время пытаемся периодически их всех собирать и просто обсуждать и понимать, что есть нового, что есть хорошего из того, что мы еще можем сделать и где мы их можем применить. Вот мы у себя по области, мы сами собираем со всей Украины все видео, там, аудиоролики, которые по пропаганде армии есть. Мы сами находим людей, которые делали известные щиты с киборгами, наружная реклама, да. Мы сами печатаем какие-то плакаты, в которых рассказываем о преимуществах службы в армии. То есть в действительности же есть определенные деньги, которые платятся там за подбитую технику, там, за каждый день нахождения в зоне АТО, просто не все это понимают. То есть для многих армия это та армия, которая была, на самом деле она сейчас несколько иная. То есть она каждый день меняется. То есть мы совместно с военкоматами сами на себя такую работу взвалили, то есть решили, окей, если нет ее централизованной и там генеральной, то мы будем делать у себя на месте. То есть отчасти поэтому, кстати, Днепропетровская область номер один там по выполнению плана мобилизации, как в абсолютных, так и в относительных цифрах. Ну, проблема, понимаете, самая большая сложность в том, что проблем много, а часов в сутках 24. Вот это основная сложность. То есть все остальное несложно. А в Днепропетровской области и в самой Днепропетровской облдержадминистрации, ну, в действительности огромнейшее количество мотивированных умных людей, которые готовы работать практически круглосуточно и качественно выполнять свою работу. Но недаром раньше у нас в стране там Днепропетровщина считалась кузницей кадров. Ну, было такое, да? То есть они там в действительности есть. То есть вопрос правильно их организовать и правильно сделать. Плюс, когда мы сменили предыдущую команду в облдержадминистрации, все же понимают, что произошла некая смена парадигмы. Если предыдущие ребята занимались больше войной, ну, в действительности, именно благодаря им там война не пришла в Днепропетровскую область, они очень реально много полезного и хорошего сделали. То у нас немножко вектор сменился, потому что уже как-то появились там батальоны сами по себе, там военнослужащие появились, уже какая-то система во всем появилась, да? То есть мы больше занимаемся экономикой и последствиями АТО. Вот, опять же, в силу того, что в Днепропетровске начинало все это волонтерское движение по стране, и фактически обладминистрация была таким одним большим волонтерским собранием, в котором там прямо в кабинетах лежали какие-то там бронежилеты, которые тут же уходили на фронт, потом заходили какие-то командиры, которые что-то просили, получали, уходили дальше, то этот дух просто сохранился. И для нас нормально, и для людей, работающих в Днепропетровской ОДА, нормально, что какие-то вещи делаются совместно с волонтерами. Военнослужащим только одного: большое вам спасибо за вашу отвагу и быстрее возвращайтесь домой к своим семьям целыми и невредимыми.
Щоденно сапери Збройних сил України виїжджають на передову для розмінування території. Загалом, з початку проведення АТО силами військових саперів знешкоджено понад 17,5 тисяч вибухових пристроїв, в тому числі саморобних.
Заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хуг зазначив, що фраза щодо недопущення на території СММ ОБСЄ українськими військовослужбовцями була вирвана з контексту та наголосив, що проблем із пересуванням місії на території, підконтрольній українським військовим, немає. Та водночас зауважив, що такі проблеми існують на територіях, підконтрольних незаконним збройним формуванням. Завершилася шоста черга мобілізації українців до війська. Наразі вона є останньою із передбачених президентським указом на цей рік. Водночас військовозобов'язаних й далі кликатимуть у військкомати для уточнення даних, так формуватимуть електронний реєстр потенційного мобілізаційного ресурсу. Підсумки шостої черги мобілізації підвів полковник Олександр Правдивець.
За рахунок мобілізованих ресурсів, призваних в ході проведення зазначеної черги, забезпечено ротацію і звільнення в запас військовослужбовців, які були мобілізовані в ході третьої черги мобілізації, комплектування військових частин підрозділів, що створювались заново особовим складом і транспортними засобами національної економіки, підтримання на належному рівні боєздатності військ, зокрема тих, хто виконує завдання в АТО. План призову громадян на військову службу за мобілізацією виконано понад 60%. За результатами проведення мобілізації призвано 8,5% добровольців, 25,7% тимчасово непрацюючих громадян. За результатами черги часткової мобілізації у 2015 році позитивними набуттями для Збройних сил України і системи мобілізації в цілому стали впровадження екстериторіального принципу призову мобілізованих ресурсів до навчальних військових частин, установ та організацій, обов'язкова військова підготовка мобілізованих у навчальних військових частинах, установах перед призначенням до бойових військових частин установ. Основними об'єктивними проблемами, які перешкоджали повному виконанню заходів мобілізації, були випадки ухилення громадян від призову на військову службу шляхом невідкривання дверей квартир, будинків при оповіщенні, переїзді для проживання в інші міста та за кордон, звільнення з роботи та інші. Кількість таких громадян, які після оповіщення не прибували до військових комісаріатів, складала 50-55%. Внаслідок цього виявлено ухильників від мобілізації в кількості 26,8 тисяч осіб.
Незадовільні показники придатності громадян до військової служби після проходження медичних комісій. Середні показники непридатних до військової служби після медичних комісій за результатами шостої черги складають 61%. Зменшення кількості добровольців, які самостійно або після отримання повістки свідомо прибули до військових комісаріатів. В ході шостої черги таких осіб виявлено 2,5 тисячі.
Малий морський танкер Військово-морських сил Збройних сил України «Фастів» вперше після перебування з Автономної Республіки Крим вийшов у море для проведення ходових випробувань, визначення маневрених елементів судна та вдосконалення морського вишколу екіпажу. Основу екіпажу танкеру «Фастів» складають військовослужбовці великого розвідувального корабля «Славутич». На жаль, цей корабель залишається захопленим в Автономній Республіці Крим. У приміщенні Дніпропетровського головного залізничного вокзалу за ініціативи волонтерів Фонду оборони країни відкрито місце для відпочинку бійців АТО. Керівництво вокзалу підтримало ідею та надало місце для розміщення меблів та зручних м'яких крісел. Відтепер такі місця будуть функціонувати постійно. Пункт відкритий цілодобово. Позмінно тут працює понад сотня волонтерів різного віку. Кожен з них прийшов сюди, аби підтримати наших воїнів після повернення із зони АТО, аби вони знали, що їх тут чекають, люблять та поважають. Сьогодні перед оборонно-промисловим комплексом країни стоїть завдання випускати військову техніку і зброю, що відповідає найкращим світовим аналогам. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов журналістам на Київському бронетанковому заводі. Олександр Турчинов зауважив, що зараз Україна може розраховувати лише на свої сили і потенціал, адже за час військової агресії проти України не вдалося переконати партнерів щодо розблокування військово-технічної співпраці і поставки летальної зброї та сучасних технологій в Україну.
Хочу сказати, що, на жаль, за 1,5 роки, коли Україна веде війну проти сильного жорстокого агресора, ми не змогли переконати наших стратегічних партнерів щодо розблокування військово-технічної співпраці. І досі в Україну заблоковані поставки літальної зброї і сучасних військових технологій. Саме тому у нас є тільки один вихід з цієї ситуації. Це повністю спиратись на власні сили, на власний потенціал. І саме тому розвиток оборонпрому України, розвиток нашого військово-промишленого комплексу є одною з пріоритетних завдач нашої Національної безпеки. Це є той пріоритет, який вирішує як питання безпеки, так і фактично змінює фундамент нашої економіки. Сьогодні це потужне виробництво, одне з кращих підприємств оборонно-промислового комплексу, який випускає зброю, я би сказав так, що відповідає найкращим аналогам, світовим аналогам зброї. Ми ставимо більш амбітні завдання перед нашим оборонпромом: випускати військову техніку і зброю, яка відповідає кращим світовим аналогам. І хочу сказати, коли ми говоримо про співвідношення якості і ціни, то дійсно це одна із найбільш конкурентних технік в світі.
З вами була програма «Служу Україні». І пам'ятайте, перемога буде за нами.